Готую бакову суміш для обприскування винограду і інших культур. В якості фунгіциду використовую Біошок. Це аналог бордоської рідини. Але за результатами випробувань в науково-дослідних установах установлено, що ефективність його більше. От, особливостю цього препарату є те, що він використовує хлористу мідь, це основна речовина. І якщо оця пляшка з цим препаратом у мене простояла от, <clears throat> майже рік, і хлориста мідь випадає якби в осадок, тому треба ретельно перемішати, ретельно перемішати, щоб рідина була однорідна. Ну, от такий вона має вигляд. От, використовуватиму я тридцять мілілітрів на десять літрів води. Значить, якщо ви використовуєте сам Біошок, то тоді потрібно брати сорок мілілітрів. А якщо вмісті з препаратом тридцять Д, я, і фірма-виготовлювач рекомендує використовувати вмісті з препаратом тридцять Д, то я буду брати тридцять мілілітрів на десять літрів води. Ось набиратиму отаким шприцом двадцять кубиків, от, два рази, <clears throat> раз, два рази по п'ятнадцять, і розчинятиму у цьому відрі, ретельно перемішуючи. Окремо <clears throat> розчиняю п'ятдесят мілілітрів препарату тридцять Д і потім при перемішуванні вливаю у розчин біошоку. Бакова суміш готова. Тепер наливаю в оприскувач обов'язково через фільтр. Як е, не робив, а все-таки вон якісь ворсинки, травинки потрапили. Не треба, щоб вони потрапляли в оприскувач. Сам препарат, такий розчин, форсунку не забиває. Це не бордоська рідина, працювати ним гарно. Але є тут одна особливість, що це ви зробили і використовувати треба зразу. <clears throat> От. Якщо по якоїсь причині годину там цей розчин простояв, то його треба дуже ретельно перемішувати, так як хлориста мідь, мідь важкий метал, і воно е, випад...
осаждається в осадок. От. А так працювати з ним добре. Як я говорив, це аналог бордоської рідини, високоефективної дії, контактної дії, бактерицид, і його можна використовувати не тільки на винограді проти антракнозу. От тут уже появився чуть-чуть антракноз. Я проти антракнозу не бризгав. В цьому році ще бри... обробляв тільки проти оїдіума е, сіркою. І от антракноз койде і є. Цей препарат добре діє на винограді проти антракнозу, проти е, мільдю, е, різних плямистостей. От. Також на яблуні він гарно діє проти парші і інших плямистостей. Можна використовувати на городніх культурах, особливо ефективний він на помідорах. Це такий препарат. Ну що, виливаю і буду оприскувати. Ну ось таким чином і оприскую виноград для експерименту, для експерименту петухів. Чуть-чуть побризгав, чи пропадуть, чи ні. Подивимося. Ну, вони відцвітуть, то й так пропадуть. Значить, гарно працювати з цим препаратом. Він не забиває форсунок, дія його ефективна. Я його використовую вже третій рік. От, перший рік це були експериментальні зразки, мені давали на випробування. Ну, а це другий рік як серійно випускаємий препарат. Препарат третього класу небезпеки на рівні соди і солі, але потрібно е, використовувати засоби захисту, протигаз чи респіратор, а також окуляри, от, і дотримуватись особистої гігієни. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилась війна. Здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. Якщо є які питання, <clears throat> пишіть в коментарях, відповім. Ну і не забувайте про подобайки і підписатися. На винограді такою баковою сумішю рекомендується також провести обприскування після цвітіння і восени. Норма внесення біошоку тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води, препарату тридцять Д п'ятдесят мілілітрів в якості прилипача. А восени бажано використовувати препарат тридцять Д як інсектоакарицид в кількості до чотирьохсот мілілітрів, чотириста шістдесят, для того, щоб за зиму знищити всіх зимуючих стадій шкідників. Крім винограду, таку бакову суміш високоефективно можна використовувати і на ряді інших культур, садових і огородніх, а саме на яблунях проти парші і моніліозу, період внесення ранньою весною, після цвітіння і восени. Норма внесення біошоку тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води, препарату тридцять Д п'ятдесят мілілітрів як прилипач весною або влітку і чотириста мілілітрів восени як інсектоакарицид. На персику, черешні та інших кісточкових і садових культурах проти курчавості, червоточини, бактеріозу, кокомікозу. Період внесення ранньою весною і після цвітіння і восени. Норма внесення біошоку тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води, препарату тридцять Д п'ятдесят мілілітрів як прилипач або чотириста мілілітрів як інсектоакарицид. Можна і двісті, але тоді кількість шкідників не буде відповідати стовідсотковому знищенню. На томатах проти бурої плямистості, альтернаріозу, фітофторозу. Період внесення у разі виникнення умов, які сприяють захворюванню. Норма внесення біошоку тридцять-тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, препарату тридцять Д п'ятдесят мілілітрів як прилипач. На огірках проти пероноспорозу, бактеріозу, антракнозу. Норма внесення біошоку тридцять-тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, препарату тридцять Д п'ятдесят мілілітрів як прилипач. Вносять тоді, коли виникнуть умови для захворювань. Ось така ця універсальна бакова суміш. На цьому все. Дякую всіх за увагу, за підписки, за подобайки. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.